Чи правда, що після сну треба перевертати подушку на іншу сторону? Чи можна вірити у сни? Ось такі цікавинки я отримую, давайте розбиратися разом. Будь ласка, поділіться своїми думками з цього приводу. Хто перевертає подушки після сну чи після поганого сну? І хто вірить у сни, хто не вірить у сни. Як ви загалом вважаєте, бо ця тема дуже цікава, дуже розповсюджена, і давайте з вами поговоримо. Стосовно того, чи правда, що треба перевертати подушку на іншу сторону. Єдине, що я можу сказати, що подушку перевертати на іншу сторону треба тільки тоді, коли ви фізіологічно відчуваєте, що вам некомфортно спати, некомфортно лежати, і ви можете збити ту подушку, перевернути так, щоб вона була іншою стороною, щоб ваше тіло прийняло анатомічне правильне положення. У мене, наприклад, ортопедична подушка, мені завжди на ній комфортно спати, і не дивлячись ні на що, я її нікуди не кручу, не верчу і не перевертаю. Стосовно іншого питання, чи треба, чи можна вірити у сни. По-перше, треба розібратися, які сни конкретно ви бачите, тому що сни діляться на декілька таких моментів. Ми можемо бачити віщі сни, які можуть нас про щось попереджати, і вони дуже відрізняються від звичайних снів. Ми можемо мати усвідомлені сни, ті сни, в яких ми контролюємо ситуацію, ми бачимо себе, і ми там, ми прямо думаємо, ми там проживаємо, ми там все відчуваємо в цих усвідомлених снах. Ось. І інший момент є сни, які відображають просто наш внутрішній світ, наші думки, наші емоції, наш стан на наше сьогодення. Кожен сон може про щось нам говорити, і дуже важливо відслідковувати, як ви почуваєте себе зараз, про що ви думаєте, які життєві ситуації вас спіткають, і дивитися, що ви бачите у сні, як це може інтерпретуватися, як ви можете себе почувати у цей період, так, коли сниться цей сон, які символи ви там бачите. Ось. Це може бути вам підказкою, на що звернути увагу, з чим працювати, так? З собою, з емоціями, з своїми якимись поведінковими факторами, чи це реакція на якусь ситуацію. Віщі сни можуть теж попереджати про щось, тобто варто звернути на це увагу. Але не варто сни приймати за стовідсоткову реальність, що типу те, що приснилося, те і прямо відбувається у твоєму житті.